Зібралися, щоб провести в останню дорогу, віддати шану і честь воїну, захиснику рідної землі, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Роман Чокинюк, житель села Розтоки, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Він став до лав Збройних сил України ще в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Загинув двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Покровському районі Донецької області. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію національно-визвольної боротьби. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна слава, вічна шана і честь захисникам рідної землі.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде.
Боже,
Милостивий будь нам грішним, Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву за воїна, героя Романа, який віддав своє життя за Україну, за кожного із нас. Благословені буду завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спасе упокій, і збережи у блаженному житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу слуги Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уст розрішив закованих, сам і душу слуги Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна Діво, що Бог без мене породила, моли, що спаслася душа Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за спокій душі загиблого воїна-героя Романа і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, прощення, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духів всього тілесного, Ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму подав, сам, Господи, упокій душу воїна Романа у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де немає ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, ділом, думкою, все прости, бо немає людини, яка жила б і не зрішила, ти один без гріха. Правда Твоя, правда вічна, слово Твоє істина.
Бо Ти є воскресіння, життя і упокій новопереставленого героя України, воїна Романа, Христе Боже наш, Тобі ми славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрий.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі засяяла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти чистая, красуйся, Богородице, тішайся воскресінням Сина Твого.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що гроб життя дарував, правдивий Бога, що володіє живими мертвими, за молитвами пречистої своїй матері, душу новопереставленого воїна Романа, що віддав життя за Україну, за кожного з нас во святий оселі, до лона Авраама, Ісака, Якова покоїть, до праведних приєднає, а нас помилуй, спасе, бо він є добрий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, новопредставленому загиблому воїну, герою Роману, і сотвори йому вічною пам'ять. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його на третій день воскресінню.
За блаженну пам'ять воїна Романа, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Україні!
Героям слава!
Всечесні отці, горем згорьовану родину, дорогі наші захисники, побратими і всі нині тут присутні на нашій площі, яка знову сьогодні є скроплена тими материнськими сльозами, сльозами цієї дорогої родини, яка сьогодні стоїть біля домовини свого рідного і нам усім милого і любого захисника, і, напевно, як ті останні півроку, а можливо і більше, наш розум відмовлявся розуміти ту істину, розуміти те, що є велика втрата родина, і та надія, вона таки животворіла в наших серцях і душах, що ми знову побачимо нашого воїна-захисника Романа. Але сьогодні є інша та Божа воля, і сьогодні ми стоїмо тут біля цієї домовини, творячи ту спільну, добру, щиру християнську молитву, яка, напевно, ніколи не буде згасати в наших душах, у наших серцях, тому що той біль, який сьогодні переносимо ми з вами разом із тим великим нашим українським народом, вона завжди залишиться тим знаком тої великої скорботи в наших серцях і в наших душах. Але ми, дорогі брати і сестри, цей час, коли ми сьогодні перебуваємо, і той пасхальний час, який ми святкуємо від Воскресіння Христового, він кличе нас до радості, кличе нас до того великого духовного піднесення, тому що Христос воскрес із мертвих і своєю смертю подолав усяку смерть, усяку ненависть, подолав біду, подолав усякі ті великі життєві болі і випробування, які людина мала до того часу. І ми хоч і маємо ту велику пасхальну радість у наших душах, у наших серцях, але знову той біль стукає, знову він нагадує нам про той біль, про ті великі стягання того духу і тіла усіх нас і нашого українського народу, особливо сьогодні, у цей день, коли ми проводимо у ту останню дорогу, земну дорогу нашого доброго, щирого, нашого відважного захисника, героя України Романа. І сьогодні ми, стоячи тут, знову просимо у Бога тої милості, просимо щирості для нас усіх, щоб Господь торкнувся своєю ласкою і загоїв ті наші рани, рани нашого серця і нашого того земного християнського життя.
Сьогодні ми беремо і черпаємо ті сили у нашого Воскреслого Спасителя, який переміг ту смерть, тому що усі ми дуже добре з вами знаємо, що було, що передувало тому великому Христовому Воскресінню, а саме ті великі муки, ті великі, як кажуть, жертовні стягання нашого Спасителя, який своєю смертю дарує кожному із нас то вічне і радісне життя. І ми з вами віримо, що після тої великої біди, яка є у нашому народі, в нашій Україні, настане Воскресіння, настане той час миру, час, коли ми з вами будемо тішитися, радіти і, напевно, ніколи ми не забудемо, тому що це би було тим неправильним рішенням нашого життя забувати наших воїнів і героїв. Напевно, як та річка, яка ніколи не може повернутися назад, яка тече тими бурхливими хвилями до того океану вічності, так, напевно, і наш український народ, він ніколи не повернеться до того свого начала, тому що він вийшов із того рабства. І ніяка сила, напевно, ворожа, московська чи то путінська, вона не зможе повернути знову нас до того ярма, з якого ми вийшли із вами. І сьогодні цьому є свідчення наші воїни, які, наприклад, які є тим великим прикладом для кожного із нас, як маємо вірити, як маємо найперше любити і ніколи не задумуватися тоді, коли нас кличе наш Господь, коли кличе наша рідна земля, наша мати до того, щоб ми стали на її захист, для того, щоб ми віддали за неї своє життя. Тому сьогодні усі ми тут на цій знову нашій площі, молячись за добрий спокій новопреставленого нашого воїна-героя України Романа, ми сьогодні складаємо вам, дорога родина, той щирий і великий уклін. Ми сьогодні дякуємо вам за того вашого героя, дякуємо за того доброго сина нашого українського народу, якого ви виховали, якого ви виростили, якого ви пожертвували заради тої вільності і свободи нашої незалежної України. Ми завжди говоримо, герої не вмирають, і це є та велика воістину правда, тому що вони завжди є в наших душах, в наших серцях. І допоки буде битися наше українське серце, доки буде жити воля у наших душах, в наших серцях, ми будемо вічно мати ту пам'ять за наших добрих і тих щирих, відважних воїнів, захисників нашої України. Нехай милосердний Господь приймає сьогодні ту добру і щиру спільну нашу молитву, яку сьогодні ми творимо Тут, біля цієї домовини, біля нашого воїна-героя Романа, і за всіх тих наших воїнів, які ми завжди тут складаємо молитви на цій нашій площі, нехай завжди буде почута милосердним Господом, щоби то Воскресіння Христове, яке Господь дарує кожному із нас, воно засяяло в тій вічності для наших воїнів, для всіх наших захисників. А нашому воїну Роману, якому ми сьогодні творимо пам'ять, нехай милосердний Господь дарує щасливу вічність і та наша, ті наші слова цього гімну, які буде зараз звучати, нехай пронесеться вічністю у славу всіх наших воїнів. Христос воскрес! Слава Україні! Сьогодні о сьомій годині вечора біля дому спочившого Романа у селі Розтоків, участок Губки, буде служитися панахида. Завтра на десяту годину ранку буде служитися похорон. Зараз траурний кортеж буде рухатися до дому спочилого воїна-героя України Романа. Слава Україні! Воїну Роману тричі! Слава! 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 Всім воїнам, героям нашої України тричі! Слава! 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 Слава нації!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, бою на щитах несли, як летіли журавлі, бою на щитах несли. На щитах несли бої, місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Роману тричі! Слава нації!
Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.